Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про всіх трьох протагоністів трилогії гри сталкер. Стрілець або ж Мічений – це протагоніст гри сталкер Тінь Чорнобилю, самої першої частини сталкеру. Стрілець – це сталкер-легенда. Саме він найближче підібрався до таємниці виникнення зони. Стрілець – це один з найдосвідченіших сталкерів зони. Ходять чутки, що він найперший сталкер в зоні, так як знає про зону майже все. Стрілець навіть організував свою маленьку групу, яка іменується групою Стрільця. В цю групу входили Ікло, Привид та Болотний доктор. Стрілець був відомим сталкером-першопрохідцем і кілька разів пробивався всередину зони. Але від цих проривів Стрільця на ЧАЕС виникали в зоні глобальні катаклізми. Також він відомий за покликанням на прізвисько Мічений, яке дав йому торгівець Сидорович, за дивне татуювання на руці, яке йому набила освідомість. Якщо не враховувати Спритника, це єдиний персонаж у всій трилогії, який зустрічається в кожній частині гри. Стрілець встиг побувати і протагоністом, і антагоністом, та навіть другорядним персонажем. Хоч він і є у всіх частинах, але в кожній частині його лице відрізняється. Найманець Шрам – це протагоніст гри сталкер Чисте небо. Хоч він і є найманцем, але відноситься до угрупувань, які ворожі найманцям, доволі позитивно. Відомо було, що найманець Шрам мав дуже е, сильну нервову систему, е, яка допомагала йому пережити деякі викиди. Хоч він і міг пережити викиди, але нервова система його потрішку руйнувалася. Після першого пережитого викиду до себе на базу його забрали бійці угрупування Чистого неба. Там йому допоміг оклигати професор Каланча і був здивований, що має він таку нервову систему. Лебедєв – це був засновник угрупування Чисте небо. Він розповів йому, що ці викиди стаються із-за того, що до центру зони пробрався такий сталкер, як Стрілець. І саме Шрам вбив Клика на армійських складах. А Клик – це боєць з групи Стрільця.
Майор Дегтярьов С Б У, у минулому досвідчений сталкер, а під час дії гри співробітник С Б У під прикриттям. У зоні ніхто не знає, що він розвідник, відправлений для з'ясування обставин провалу операції «Фарватер», проведеної С Б У після відключення стрільцем випалювача мізків. Але, на жаль, е, зв'язок із центром пропав, і майору доводиться діяти самостійно. В зоні в нього є чітко поставлені завдання – знайти і оглянути гвинтокрили, що зазнали краху. Коли він успішно виконує своє завдання, в кінці гри він отримує позачергове звання полковника, але відмовляється від високої посади в штабі і повертається до зони спостерігачем. А ось вам декілька цікавих фактів про нього. Дегтярьов – це єдиний протагоніст серії, який з'являється в зоні, не прокидаючись там від трансу, як стрілець та шрам, а приходячи як нормальна людина, так сказати. Народився Дегтярьов у червні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у Прип'яті, і на момент дії гри йому тридцять чотири роки, що видно з його особової справи агента С Б У. Також уважний гравець може помітити, що йому було вісім років, коли сталася аварія на ЧАЕС. Він жив у Прип'яті. Після аварії на ЧАЕС був евакуйований. До речі, гра назв-, названа так, тому що Дегтярьов повертається в рідне місто за покликом душі.